Підмалювала брівки, і мені дуже подобається. Використовувала я ось цей олівець від фірми Breeze. Мені вона дуже подобається і має ось такі, дивіться, не показує добре, два хвостики, якщо так можна правильно назвати. Дуже гарно промальовує такі дрібні полоски. Ось зараз на руці я вам покажу, як воно виглядає. Можна так побачити. Не дуже воно. Можна жирніше намалювати, так, щоб воно геть зовсім було видно, а можна так злегка. Воно чітко малюють. Наприклад, можна побачити по руці, і з часом, коли воно проходить, ну, можливо, хвилин 10, воно висихає, і тоді, дивіться, я пробую стирати, і воно залишається. Тобто нікуди не дівається, це дуже зручно. У мене злегка темний відтінок чорного. Номера тут немає, це мікро брови лінер. Можна зробити їх як дуже тоненькими, а можна зробити їх такого плану чуть-чуть жирніше. Ну, кому як буде підходити. Мені дуже подобається. Використовую його не завжди, але випадково, <laughs> коли захочеться, можу нанести. Дуже класний ось цей олівець. Камера не дуже передає, як воно все підмальовано, але тим не менше мені подобається. Так, куди я збираюся? Намалювала злегка, нанесла тіні коричневого відтінку, зовсім-зовсім злегка додала маслянистих тіней. Зробила такий легенький макіяж, додала тіні. Зараз я покажу ось цей відтінки. Це палетка від фірми Lovit. Так, і використовувала ось цей відтінок, звичайний такий свіжий коричневий, і додала трішки ось цього маслянистих тіней. Вони такі дуже класно Віддають такий злегка золотистий відтінок.
Рубрика, яку люблять, ну, наскільки я знаю, більша частина з моїх глядачів, це закупка продуктів, що я купляю для своєї сім'ї, що я беру, <laughs> чим я задоволена. Так, швиденько пробіжуся, бо трішки хочу сьогодні більше роботи зробити. Розпочну із м'яса. Це гомілки. Брала я у рукавичці. І це коштує 230 гривень. Можливо, всіх цін я не буду знати, бо чек я не беру. Буває, зовсім не хочу, <laughs> мені не треба чеку, тому що звіт я не здаю. Але буває, що <laughs> можу взяти. Це свина печінка на майже 27 гривень. Що я буду з неї робити? Я би хотіла перемолоти і зробити таких жарених оладків, які буду прикладати майонез з часником і даю таку дольку помідорки, можна дати ще кабачок і ну, зробити такі рулетики, або рулетики, або, знаєте, так, шарами викладати, наприклад, там, оладка печінки, помідор, кабачок обсмажений і тоді знову. І ну, така <laughs> закуска. Дуже, до речі, смачно. А з гомілок я взяла, щоб зварити завтра бульйону трішки, і залишу більшу частинку зробити в рукаві, запечу з картоплею. Далі, це лопатка свина, ну, 230 гривень нехай. Така її ціна, свіженька. Я буду половинку розділювати на фарш, а половинка буде в мене, наприклад, для підливи. Протушу з цибулькою, чесничком, з морквою, дуже смачно. А з молочки взяла ось це масло. Я переважно беру попелянське, але цього разу в магазині не було, то взяла ваш молочник. Теж непогане, на печенька дуже нормально підходить. Також для випічки взяла майонез, ну і, можливо, піцу спекти. Ну, майонез ми так не використовуємо, просто не їмо. Салат, можливо, де-інде ми можемо зробити, заправити ним, але, можна сказати, більше йде на випічку. Молоко. Ось це польське беру, дуже смачне, я його сама не п'ю, а кашу вівсянку вару дітям на сніданок. Ну і сама, звісно, що <laughs> вівсянку і зовсім трошки молока додаю, більше вару на воді саму вівсянку, а тоді трішки додаю молока, ну, щоб розбавити, якби 50 на 50. Кефір.
Це в мене син п'є 2,5%. Я беру Галичина, а цього разу взяла Радимо, бо не було від тої фірми. Оцет, ну, піде сезон закруток пізніше, просто щоб він був. Та і в мене фляжка вже майже закінчується, тому взяла. Яйця курячі, 20 штук. Кухарочка, дуже подобаються ось ці. Не є там дорого, 109 гривень я за них заплатила, за ось цю упаковочку, за 20 штук. І також перепелині 20 штук взяла. Відварюю і син споживає. Ось так. Печериці. Буду робити підливу грибну. Хочу купити молоду картоплю з кропиком. Ось, до речі, купила кропик. Молоду картоплю не купила, бо в рукавичці не було. Ну, принаймні, я не побачила. Тому <laughs> завтра все одно буду ще їхати на базар, тому тоді і візьму. Зроблю таку підливочку. З крупів у мене горох, дві пачки. Був ось цей, тому взяла, не думаючи, паста. Оце вітрі дуже смачна, мені подобається. Також для бульйону ось цей взяла. Такі, як завитушки, дуже подобається з твердих сортів. Ось ці дуже-дуже класні, не розварюються, просто бомбезні. Ось це від фірми Regia, Ля Паста, теж тверді сорти. Ці потоньше спагеті, а це вже такі, бачите, трубами вони йдуть, кругленькі. Трошки, ну, якщо робити томатний соус, бо помідори є в банці на половинки такі проварені, то супер. Ці макарони додати пармезан, спеції, ну, це <laughs> шедевр виходить, дуже смачно. А рис круглий, манка. Так, ну, давайте так, з овочів. А у мене стандартний набір — це брокколі, молоденьке, дуже-дуже таке красиве, без ще такого цвіту. Трішки підмерзлий, бо був злегка заморожений. Помідорки, я страшно люблю помідорки, можу, от тепер з'їла один. <laughs> Не можу встояти, помідорки я можу з'їсти дуже багато за вечір. Так, це у мене огірочки тверденькі і такі запашні, дуже-дуже смачні, хрустящі. Ну, <laughs> кабачки, буду робити рагу.
Добавляти помідорку, кабачок, цибулька, морква і буду заливати сметаною. Просто суперова така страва. Раджу спробувати, хто ще таке не робив. Лимончики два і банани з овочів. О, боже, з овочів, з фруктів. Так як завтра я буду все одно ще на базарі, тому обійшлася тільки таким наборчиком. Завтра докуплю ще більше. Все, <laughs> швиденько-швиденько вам показала. А зараз теж швиденько все поскладаю на свої місця. Мені треба зробити вечерю, бо вже 6 година вечора. А в нас на вулиці, боже, такий дощ, це жах. Я їхала зі Львова, там, ну, просто зовсім такий дощ лив, і періодично, коли проїжджав певну відстань, дощ переставав падати. Така у нас зараз ситуація на подвір'ї, бачите, одне єдине добре, бо все таке зелененьке, дуже гарно виглядає, така зелень. Газончик я стригла і знову треба стригти. До речі, підживлювала його нітрофоскою, але не багато. І якраз на вечір почав падати дощ. Не сьогодні я це робила, десь приблизно тиждень тому. І я вам хочу сказати, що прекрасно себе почуває газон, коли його таким підживити. І він так скоро росте і заповнює повністю ті ділянки, де там не було трави. У мене, наприклад, ну, я за себе говорю, тому що була в мене ділянка, де трава була така не дуже добра. І коли я підсипала нітрофоскою, то, ну, якщо показати, то там в кутику трави такої не було. А там зараз таке все зелене. Не хочу виходити, бо, о, бачите, вже звернув на мене увагу, що я є. Ось так. Хотіла би вам показати, як там все гарно порозцвітало. Півонія у мене є біленька. Якщо я зараз злегка так приближу, якщо вийде, я би вам хотіла дуже показати. Дивіться, ракурс, правда, не дуже. Бачите, там така цятка світленька, це біла півонія, а вона така пахуча. Слухайте, вона дуже пахуча. Я так зраділа, бо <laughs> я чекала на таке суцвіття, ну, вірніше, на такі бутони, коли вони порозкриваються, але вони мають таку злегка розоватість. Тоже дуже-дуже гарно. Ну, що ж він робить, скаче на двері. <clears throat> Йду я їм нести їсти.
І займуся домашньою роботою.
Давненько на моєму каналі не було рубрики готування. Виправляюсь, сьогодні буду робити деякі страви, які хочу показати вам, і надіюся, вони вам сподобаються, але ви у більшості знаєте, як їх робити, робите це вдома в себе, для своєї сім'ї, але я показую також, можливо, я трішки по-іншому роблю, можливо, щось і новеньке буде для вас. Мені буде приємно, якщо ви напишете свої відгуки, що ви думаєте <laughs> стосовно цих страв, чи вони вам подобаються. Я роблю все те, що подобається моїй сім'ї, те, що вони будуть їсти, і з превеликим задоволенням мені це все подобається. З чого я насамперед почала готувати, це буду пекти пляцок. Називається шахматний, тому що він робиться з тіста, до якого додається в одну частинку какао. Дивіться, я всі інгредієнти змішала, він дуже швидко готується. Все змішала, збила міксером. Пізніше додавала муку. З мукою потрібно бути максимально обережним. У мене це трішки поганенько виходить, але тим не менше все смачно, все ситно і все моїм подобається. На дно я більшу частину вилила білого тіста і, бачите, так по ложці я викладаю тісто какао. Це максимально просто. Колись робила так, ложка білого, ложка коричневого і так чередувала. Це <laughs> затрачало дуже багато часу і багато посуди. Потрібно було після цього пляцка мити, бо треба було ще одну посудину, там миску взяти, щоб розвести какао з масою. Тобто <laughs> це довгий такий процес. Наступне, коли я виложила ось це какао і взяла шпажку, бачите, я ось такими просто рівномірними рухами <laughs> проводжу оцю паличку і робляться такі невеличкі візерунки. Це, звісно, не виглядає так дуже естетично, але ну, щось своє ви можете додати. І випікаю при температурі 170 градусів на приблизно 25 хвилин. І поки в мене буде випікатися пляцок, я буду робити рагу. Максимально також дуже швидко готується, його можна заморозити, пізніше розморозити, і у вас готова страва. Дуже добре підходить для картопельки, для макарон, для будь-яких круп.
Так, що в мене тут булькає?
Це дуже-дуже смачно.
Дивіться, рагу, кабачок, ви бачили, я додала, тоді додала після нього зразу томати. Помідори нарізала, як змогла, на невеликі кубики. Не обов'язково там різати під лінійку, ну, щось видумувати. Не треба себе завантажувати <laughs> роботою побільше.
Добавила я спецію, ось цю, що я завжди вам показую, бачите, польську, але не багато, зовсім трошки, бо ви мені кажете, що це хімія, я знаю, але я додала так, ну, злегка, бо хочеться чогось такого. Більше я нічого не додавала, там в мене тушилася морква з цибулею перед тим гарненько. І зараз також воно це все протушиться. І добавлю, коли кабачок буде м'ягенький, я добавлю сметану, трошки масла і все. Накрию кришкою, протушиться хвилин 5, прокипить і супер. Можна ще додати кропику, я додам, і смакота. Просто смак дитинства. Я дуже-дуже сильно люблю рагу. Можна навіть в такому вигляді протушеному куштувати, але я добавлю трошки сметани, собі, можливо, відкладу в контейнер таких овочів звичайних. Ще хочу дорізати сюди, бо мені вже слюнка тече, бо хочу <laughs> вже куштувати рагу. Доріжу ще кабачок і помідорку. І все. Тут в мене під фольгою тушаться курячі лапки, гомілки вірніше. Не солила, олію не додавала, вони в своєму соці тушаться. Ще так нехай постоять хвилин 20, я заберу цю фольгу. Тоді, щоб випарувалася волога, вони гарнесенько просмажилися, стали рум'яні і вже будуть готові, тоді посолю. Так буде смачніше. І поперчу. Далі тут у мене бульйончик. Він ще такий мутненький, треба буде його процідити. Від цього я зібрала пінку. Тут у мене морквочка, цибулька. А, я забула лавровий лист додати, зараз додам. І додала трішки солі. Все. Спецій я такого нічого не буду додавати. Кропик в самому-самому кінці. Ще зараз вару макарон. Ну і все. Пляцок печеться, вечеря готується, а в мене вже слюнки течуть, бо хочу, хочу їсти.
Ім'я Лариси. Ім'я Юрчик. Юрчик. Ні, треба щось чотири букви. Юра. Ні, з римою не виходить.
До грибної підливи я спочатку протушила цибульку, до такого золотистого відтінку додала нарізані свіженькі шампіньйони такими невеличкими слайсами. Все це нехай обтушиться, і тоді добавлю сметану, сіль, перець, все це за смаком.
Далі я готую лимонний кекс. Для цього нам потрібно все майже те саме, що входить до пляцка шахматний. Одне єдине, що я додаю, це куркуму і додаю пів ось такого лимончика, але соку тільки, і цедру. Цедри можете дати, я дала з одного лимону, можна дати і дві цедри. Або залишити одну натерту цедру, коли випічеться сам лимонник, і тоді поверха після глазурі, коли ви покриєте її, присипати, це дуже-дуже буде також смачно. Випікаю при тій ж самій температурі, як і шахматний, і подивіться, яка смакота. Глазурь я зробила з білка та соку лимону та пудри, який він дуже смачний, це такий нереально смачнющий кекс, обов'язково спробуйте, він ще гарячий, але ми вже <laughs> чаювалися ввечері з дітьми, і їм дуже-дуже сподобалося. Рекомендую приготувати всім, можливо, додати ще трішки шоколадки у саму масу, і це буде ще смачніше. Включайте фантазію, можна нарізати апельсинчики такими невеличкими шматочками, буде також дуже-дуже смачно. За рахунок куркуми, подивіться, який він жовтенький. Якщо у вас немає домашніх яєць, це не проблема, це дуже навіть корисно додати до страв саму куркуму. Це для зміцнення імунітету, для вашого організму дуже-дуже корисно. Тому я стараюся якомога частіше використовувати саме таку куркуму. Ділюся своїми готовими стравами. Подивіться, яке рагу вийшло в нас, таке ситне і таке насичене. Кабачок, помідорка, цибулька, морква. Це все так смачно і по-літньому. Також грибна підливка. У мене тепер <laughs> буде пару днів вихідних, буду відпочивати від кухні, тому що наготувала на 2-3 дні, це точно нам стане гомілки. Я ще додала чесничка свіженько, і це аромат на весь дім, і також бульйончик.